Привіт, вітаю вас на каналі Така Америка. Мене звати Василь. Сьогодні друге жовтня. Ви знаходитесь на каналі, де я роблю огляд топових американських новин і завжди стараюся розпочинати із української теми. І сьогодні про Україну в топових новинах говорять. Ну, розпочну, в принципі, новина одна й та сама, але з декількох сторін розказується. Розказується про те, що Зеленський сьогодні має зустрічатися із багатьма лідерами Європи. Цитуються також слова Зеленського. До речі, зустріч проходить у Данії. Цитуються також слова Зеленського, що він розмовляв напередодні з Трампом. Вони розмовляли про купівлю чи доставку, тобто геть деталі не розказуються відносно далекобійної зброї, яка могла б атакувати більше і потужніше і вразливіше у глибину Росії. Також і повідомляється про саму цю зустріч, на якій виступали, я так розумію, багато хто виступав, але особливо цитуються слова лідерів Данії, Польщі і Франції. Макрон, наприклад, говорив про те, що треба потужніше вводити санкції, потужніше виловлювати ці тіньові танкери. І для прикладу він сказав, наприклад, як ми зробили напередодні, де вони висадилися, військово-морські сили Франції висадилися на борт одного такого тіньового нафтового танкера. І він розказав якраз таки, що коли більше ми будемо затримувати, тобто, ну, затримувати таких танкерів, то вся ця ідея розвалиться, тому що вона буде невигідною. Ось Польщ, лідер Польщі Туск сказав так само, що, знову ж таки, якщо ви думаєте, що це тільки українська війна, ви помиляєтесь, ну, класична історія. Якщо Україна програє, наступні ми, а потім і вся Європа. Говорили про те, що Польща тепер буде збивати те, що буде летіти на територію України. Тобто багально, багато загальних таких слів, тенденція нібито хороша, але із м, дійових таких, ну, звичайно, тільки оце, що французьке затримання цього нафтового танкера. А так, на жаль, поки що слова, і це, дивіться, третій з половиною рік. Звичайно, є й допомога, але дуже багато слів. Дуже багато цього, що це наша війна також, слухайте, це була ваша війна три роки з половиною, три з половиною роки тому назад. Але, на жаль, ті самі розмови, четвертий рік війни, ті самі розмови в Європі. Але, знову ж таки, якщо навіть рівняти з Америкою, то хоча б навіть так. Америка навіть і цього зараз не має.
А, ну, а на американському просторі, звичайно, тема номер один, яка стосується, можливо, не всі відчувають цього. Я, наприклад, ще сьогодні, можна сказати, фізично не відчув цього, але рано чи пізно, якщо шатдаун, урядовий шатдаун затримається, то це відчують усі. В тій чи іншій мірі відчують всі. Ну і, звичайно, вчора було ще одне голосування. Троє демократів, хоча там трошечки уточнення, проголосували з республіканцями, там два демократа, один з Невади, один з Пенсільванії, а один вважається як незалежний, але вони себе більше прив'язують до все-таки демократичних сил. Так от, і ще один незалежний сенатор із Мейна проголосував, тобто оце трійця. Але цікавий отакий момент, що один республіканець проголосував проти, і це такий собі скандальний сенатор із Кентакі Ренд Пол. А, ну і, звісно, демократи м, голосують проти. Чому? Тому що вони охоро... питання охорони здоров'я, фінансування. До речі, республіканці звинувачують демократів. Дивіться, вони хочуть пропихнути законопроект, щоб оплачувати е, медицину для усіх нелегалів. І це Трамп сказав, і спікер Джонсон, і Джей Ді Венс сказав, і це просто чорна брехня. От просто людям брешуть, розумієте? Закидують і розраховуються якраз таки, ну, дуже багаті люди розуміють, про що мова, вони розуміють, для кого ці балачки, а для темних неосвічених магів, які не зачитуються в законопроекти, в документи, їм трамповського слова, ну, отак предостатньо, ніхто ніколи не буде перевіряти, розумієте? В документах чорним по білому прописано, будь-хто бажаючий ці документи, оцей Affordable Care Act може прочитати і подивитися, і там чорним по білому написано, що це для громадян США і для легальних жителів Сполучених Штатів Америки, тобто такі як, я вже громадянин, але є, які мають грін-карти там і так далі. Всі інші не підпадають. Розумієте, але йде оця така е, брехня, що на це грошей нема, а на інші речі знайшлися. Так от, це демократична позиція. Що ж хоче досягнути е, Ренд Пол? Ну, він, <laughs> в принципі, самий найзавзятіший критик е, Трампа із республіканців, але він переслідує зовсім інші е, питання, і я так само про це розказую. Він говорить, що ми замало обрізаємо, а насправді от оці дев'ять місяців, що Трамп був президентом, <laughs> уряд витратив більше, ніж за часів е, Байдена, які нібито демократи, транжири, дожвели е, обрізати марнотратство, а воно виявилося ще навпаки, тому що ще додаткові гроші додавались на ту самий паркан з мексиканським кордоном, на айс там і так далі, тому подібне. І от він каже, що грошей треба обрізати, тому що наш державний борг зросте, в нього є своя формула, що зробити, щоб державний борг обрізати, який поки що тридцять шість мільярдів, тому що там Вибачаюсь, тридцять шість трильйонів. Ще там останні дані не з'явилися, але е, мінімум один е, трильйон доларів додається, тому що тільки відсотки е, уряд США платить е, по цим своїм боргам. Але на мою чисто суб'єктивну думку, якби от набралося голосів і Пол, е, оцей Ренд Пол був єдиним кандидатом, я так думаю, що він проголосував би все-таки з республіканцями. Тут чисто, що зараз от п'ятдесят на сорок п'ять, що п'ятдесят шість на сорок чотири, суті не міняється, тому що треба шістдесят голосів для того, щоб цей тимчасовий е, бюджетний законопроект пройшов. А тому це тільки можливість іще раз публічно заявити про свою позицію. Дивіться, навіть от я для людей в Україні, яким сенатор з Кентакі взагалі до лампочки, навіть ви чуєте, тому що це от зараз на американському просторі велика подія. Ну і, звичайно, знову ж таки, дуже багато обговорюється, хто ж постраждає в першу чергу. Ну, по-перше, повідомляється, що скорочення зараз просто масові. Говориться про те, що в районі сімсот п'ятдесят тисяч федеральних працівників щоденно будуть скорочувати з роботи. А, так як я говорив, федеральні працівники з першого жовтня, федеральні працівники і військовослужбовці, які знаходяться на контракті, не будуть отримувати не копійки. Тому, наприклад, військових стосується, хто там проживає на базі, ну, це як мінімум не дуже страшно, тому що там, можливо, не треба платити рент, там військова база тобі оплачується, але їсти тобі треба, ти ж не будеш їсти там перловку, якщо ти одружений, тобі треба сім'ю кормити, розумієте? Тобто гроші все рівно навіть для військових треба. І оцей час, поки шатдаун е, закінчиться, і якось треба прожити. Тобто ці гроші федеральним працівникам і військовим потім заднім числом виплатяться, але на оцей період грошей взагалі ніяких не буде. Далі, що стосується звичайних людей, є така, ну, food stamp, знають на цілий світ, а ця програма ще поки що тримається, і я вам скажу, вона тримається, тому що тут включаються деякі штати. Хто а, в демократичних штатах проживає, ви, мабуть, до закінчення шатдауна, можливо, це і не відчуєте. Хто, так що вітаю вас, хоча ви за християнські цінності, вибачте, що в лапки, тому що дуже легко кричати за республіканські цінності, коли ви живете в демократичному штаті, і оці геї і лесбіяни вас захищають. Зовсім інша справа, коли ви живете в республіканському штаті, і якраз оці програми, там трошечки, так сказати, лімітоване фінансування. І в республіканських штатах, якщо, якщо шатдаун затримається, люди в першу чергу почнуть від, е, відчувати оцю, ну, food stamp, розумієте, дають бідним людям, а дуже часто пенсіонерам, які там от гроші дають заплатити там за рент, умовно кажучи, а потім треба щось їсти. Food stamp – це якраз їхня їжа. Ось. Так от, а, Вони трошечки протримуються, мабуть, місяць ще ніхто не буде про що говорити, тобто місяць можна видихнути. Є одна програма, W I C називається, це Women, Infant, Children. Це жінки, немовлята і діти. І за цю програму, от я знаю на своїй шкірі, тому що коли ми приїхали в Сполучені Штати Америки, у мене такий дивний легальний статус був, я не підпадав ні під food stamp, ні під Medicaid, ні під що. Це єдина програма, яка давала допомогу, до речі, не, е, не нам, а нашим дітям. І там включалося так само деякі там купони на дитячу формулу, на їжу, там деякі ще питання, там прививки і тому подібне. Ця програма е, якраз таки буде обрізатися одною з перших. А, ну, а якщо ви переживали про ICE, імміграційну службу, не переживайте, вони будуть працювати як положено, їм і гроші платяться і так само, тобто федеральні гроші на таку структуру знайдеться. Ну і знову ж таки, як це тільки маленькі деталі, взагалі це зачепить так чи іначе всіх. Це, я вже сказав, парки федеральні, національні вже закриті, це рейнджери не працюють, там це багато державних установ, це, до речі, і якісь будуть, хто летить в аеропорту, оці люди, як вона ця служба, пропускна митна служба, вони так само там от будуть обмежене фінансування. Тобто люди відчують так чи інакше, хто більше, хто менше. А новина, яка зараз, дивіться, закінчився третій квартал, і якраз таки вчора я розказував про безробіття, новина про Теслу. Тесла – це така, ну, особлива тема на американському просторі, тому що це не зовсім бізнес, а бізнес такий примішаний з політикою, з трампівщиною таке, особливо коли Ілон Маск в'язався це все діло. Так от, коли він став частиною ДОЖ, почав оце там зігувати, там нацистські слогани і ці всі речі, то а, перші два квартала, просто я розказував, і акції полетіли вниз, і продаж впав там на десятки відсотків. І тут вийшли дані за третій квартал, і на диво, а Тесла за третій квартал продала майже півмільйона своїх автомобілів, що на сім відсотків більше, ніж в попередньому році. Тобто за третій квартал рівняється з попереднім роком, коли ще він не був ні в політиці, ні в чому, навіть тоді, не говорячи, що, наприклад, в першому кварталі продавали, продали триста тридцять шість тисяч, у другому кварталі триста вісімдесят чотири тисячі було продано. Тобто порівняно навіть з другим кварталом на двадцять дев'ять відсотків. І тут декілька факторів могли зіграти роль, але одним вважається одним із навіть таких ключових в цьому питанні, що а, якраз таки з тридцятим вересням закінчується ця державна допомога про зелена енергія там і так далі. І люди, які купували нову, новий електромобіль, не обов'язково, до речі, Теслу. Це там зараз і Ford випускає, General Motors і інші там зараз вилетіли з голови заводи.
Так от, якщо ви купували до тридцятого вересня купували електроавтомобіль, то вам а потім, коли ви заповняєте податкову декларацію, вам повертали сім з половиною тисяч доларів. Ну і це добряча допомога, тому що коли ви купуєте таку машину і таку, ціна там, ну, я не крепко орієнтуюся, скажімо чесно, так в нових автомобілях, але плюс-мінус, коли я дивився, виходить, ну, вигідніше теоретично брати авто, електричний автомобіль, якщо ви не дуже багато їздите по Америці. Ось, так от, оця допомога закінчилася, і тому вважається, що більшість оцих, оцей такий спалах останній на купівлю Тесли, це якраз таки пов'язаний з цим моментом, що це остання можливість отримати, ну, взяти машину, по суті, на сім з половиною тисяч доларів менше. Новина із Нью-Йорка, аеропорт Лагвардія, і там трапилася, е, як це, пілотна чи авіапригода, тому що там два літаки стикнулися, коли вони котилися по злітній смузі, тобто не в польоті, не злітали, а вони котилися. І це невеличкі, до речі, навіть літаки, там по сімдесят шість пасажирів, там, тобто невеликі літаки, але е, хтось не, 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 як то неправильно розміряв і крилом прорізав фюзеляж іншого такого літака. Е, постраждала тільки, чи постраждав бортпровідник, не розкаються, чи це жінка, чи чоловік. Можливо, тому що якраз такі пасажири сиділи, а вони ходили вже там і щось це, е, ще говорили, я не знаю, і хтось спав, тобто навіть природа травми не повідомляється, але бортпровідник у лікарні. Я б хотів би, знаєте, на що хотів би звернути увагу, що, знаєте, от недавно якось була новина про те, що хочуть продовжити оцей віковий бар'єр для пенсій, для пілотів, тому що є нестача і так далі. І дивлячись на це, тут не повідомляється про вік, але я вам скажу, що це відносно невеликі літаки в пасажирській цивільній авіації, тому що це не якийсь Boeing там, чи не Airbus, там, не, а це маленькі такі Endeavour, чи якось, я не пам'ятаю, як воно називається, неважливо, не суть. Маленькі літаки, локальні такі, літають по, по малим аеропортам. І вони не змогли розминутися, розумієте? Я хотів би звернути увагу, що це на якість пілотів. Вибачайте, якщо ви літаєте, я вам ще страху на вас наганяю, але це такі якраз сучасні реалії. Це дивіться, ну, в небі там стикнутися важкувато з кимось, але от дивіться, тут вони не можуть на землі розминутися один з одним. Наступна новина доволі таки цікава. Є такий е, компанія Tyson Foods, це мережа м'ясокомбінатів Сполучених Штатів Америки. Мабуть, найбільший, мабуть, гігантський, мабуть, найбільший, який е, продає свої м'ясопродукти там е, мало не у всіх супермаркетах. Так от, закінчилася е, судова справа тим, що е, споживачі Споживачі об'єдналися у такий колективний позов про те, що це Tyson Foods штучно піднімали ціну на свинину. І, до речі, історія про те, що ці події відбувалися з дві тисячі дев'ятого по дві тисячі вісімнадцятий. Як вони це зробили? Вони домовилися з конкурентами: давайте ми домовимося, шури-мури, піднімемо ціну, вам буде добре, нам буде добре і так далі. Вдалося довести, справа насправді не дійшла до суду, а це вдалося досягти домовленості між позивачами і цим м'ясокомбінатом, хоча, знову ж таки, це мережа м'ясокомбінатів по всій Америці. Вони погодилися заплатити вісімдесят п'ять мільйонів доларів компенсації за оцю їхню махінацію. І цікавий такий момент, що оце об'єднання позивачів якраз таки за цю історію з свининою і інших, хто ще цим займався, це вже в сумі становить двісті вісім мільйонів доларів компенсацію за ці роки. Так от, дивіться, який цікавий чи не цікавий момент. Хто отримає ці двісті вісім в сумі мільйонів доларів? Це, по суті, такі, як я, люди, які, якщо ви купували Tyson Foods свинину там в Крогері чи в Walmart, чи де ви там купували. А тепер дивіться, я, до речі, не знаю, яка там сума компенсації. Я так розумію, що вам треба зберегти квитанції, щоб ви купували. Тобто, ну, шанс, де той шанс? Тобто, ці гроші йдуть в умовний фонд, а далі ви копаєтесь по своїм квитанціям. Скажіть, хто зберігає квитанції з дві тисячі дев'ятого року, п'ятнадцять років тому назад? <laughs> Про що? Тут до вечора ця квитанція не зберігається. Я не знаю, хіба що може якось... Да навіть якщо ви кредиткою розплатились, там є загальна цифра і не написано скільки. Тому хто із реальних споживачів, таких як ми з вами, отримує ці гроші, ну шанс, ну, близький до нуля. Але, але плюс цього судового позову в тому, що в принципі Tyson, Tyson Foods і інші подібні до нього, перед тим як вони спробують провернути щось таке в майбутньому, тепер вони вже будуть оглядатися назад і слухайте, я не знаю, скільки вони, звичайно, заробили, тому що якщо вони, скажімо, заробили півмільярда доларів, а віддали вісімдесят п'ять мільйонів доларів, то я думаю, що тут проста математика. Наступного разу вони навіть і не подумають двічі, зроблять точнісінько таке саме. Ну, але як мінімум, як мінімум, е, який не який, але важіль впливу на оцих жирних монстрів, які просто от уже, як то кажуть, не просто хочуть заробляти гроші, а хочуть заробляти багато грошей. Ну, от на них так само знайшлося е, важіль впливу в такій формі, грошима.
А новина, дивіться, про що. Зараз розпочався жовтень місяць, і новина про те, зараз от в новинах я вчора якось це пропустив момент. А це в Сполучених Штатах Америки жовтень місяць – це місяць обізнань, обізнаності е, раку грудей. Е, це от американське онкологічне товариство займається цією штукою. В Америці просто от особливо в жовтень місяць. Взагалі це завжди є багато речей, якщо ви десь звернулися і хтось там, у нас, наприклад, в Індіані, як ми проживали, компанія, яка збирає сміття, то ці контейнери ви могли купити звичайний сірий, а якщо ви хочете підтримувати, ну, цю організацію дослідження боротьби з раком, то ви купуєте якраз таки саме рак грудей. То можливо купити цей контейнер рожевого кольору. І це є такі значки, різні браслетики, всяка-всяка така всячина, яка йде знову ж таки якраз підтримка дослідження, розробок і так далі. Ну і в цей якраз таки протягом цього місяця особливо звертається увага, більше реклами, більше проводиться якихось заходів, розказується більшим людям про важливість, розказується знову ж таки в новинах, скільки мільйонів людей вдалося врятувати, що люди, ну жінки в даному випадку, вчасно прийшли е, в комісію, е, там мамограму, там інші моменти перевірилися і просто вдалося врятувати. До речі, е, це американське онкотовариство проводить оці заходи обізнаності відносно раку грудей уже сорок років. Цей рік якраз ювілейний. І говориться, дивіться, що це другий по кількості захворювань, ракових захворювань серед жінок. Перший – це рак шкіри, а другий якраз таки рак грудей. Тому е, я чоловік, хоча, хоча, до речі, є е, факти, коли і чоловіки, хоча там, які там у нас груди, але і чоловіки інколи так само можуть мати цю хворобу. Тому е, і ще одне нагадування в Америці, знову ж таки, от цей місяць, цілий місяць буде про це нагадуватися. Ну і остання новина на сьогоднішній день, можливо, комусь із вас, чи більшості, можливо, навіть е, для вас це до лампочки, але це життя зірок. І е, це історія про подружжя Кіт Урбан, який американець, відомий кантрі-співак, і Нікол Кідман, яка, в принципі, відома на цілому світі, взагалі акторка з Австралії. Кіт Урбан п'ятдесят сім років, Нікол Кідман п'ятдесят вісім років. Разом прожили дев'ятнадцять років. Чому я сказав, що вони прожили? Тому що у вівторок Нікол Кідман подала на розлучення. Про це багато говориться, особливо, знаєте, тому що ну, дев'ятнадцять років це не день, не два, не місяць, це не якісь там зустрічі чи dating, як то кажуть в Америці, це навіть не пару років. дев'ятнадцять років – це доволі довгий час. І от на от такі подружні пари, вони взагалі от в американському цьому голлівудському там просторі зірковому на них звертаються. Оті там живуть там Джон Траволта перший мені пригадався, який зі своєю дружиною вже живе, я не знаю, скільки десятків років разом живе, і на таких людей звертається особлива увага. Ну і оці так само прожили разом дев'ятнадцять років, і тут як грім серед ясного неба, що трапилося, чому Нікол Кідман подала на розлучення. Але зараз, дивіться, цікавий момент, коли почали копатися, то виявляється, на цих вихідних Кіт Урбан виступав на якомусь концерті, і він співав пісню, яка копнулися, виявляється, він присвятив Нікол Кідман, коли там в нього там страшенне закохання, вона була там його музою, він написав цю пісню. І от буквально за пару днів до того, як Нікол Кідман подала на розлучення, він заспівав цю пісню і один рядочок змінив слова, які ніхто на перший погляд не замітив. Але зараз на це, а, значить, все-таки щось там, як то кажуть, бурлило всередині, і ось воно вихлеснулося наружу. Ну, я не думаю, звичайно, що Нікол Кідман розлучення, запустила процес розлучення через те, що він змінив слова, скоріше навпаки, там уже щось деякий час йшло не так, і просто вже вилилося в пісню, і вже воно, як то кажуть, поставлено крапка. Хоча, знову ж таки, це тільки ще буде розгляд, ще не розлучилися, подала на розлучення. Але, на жаль, така новина. Ось такі новини на сьогоднішній день. І дякую, що ви додивилися цей огляд до кінця. Не забувайте підтримати Україну. А я вам вдячний за ваші вподобайки, ваші коментарі і особливо за підписку на моєму каналі. На цьому все. Сподіваюся, зустрінемося завтра. Вам нехай щастить. Все буде Україна!